Майже дві маскувальні сітки щодня жителі селища Березна плетуть для наших захисників. З'явився цей волонтерський хаб у селищі ще восени 2023 року. І щороку до нього долучаються нові учасники.
Займаємося ми вже 2 роки. Оксана Савченок у нас главний волонтер, вона займається всім цим. Благодаря їй відкрили. Людей у нас завжди не вистачає, завжди приглашаємо, ну, тяжело. Матеріали завжди треба, сітки, спанбонди. Збори йдуть постійні, і лотерейки Оксана робить.
Ярмарки.
Да, ярмарки організовували.
Ці місцеві волонтерки майже щодня приходять сюди, аби плести маскувальні сітки. Зазвичай є дві зміни на день по 4 години. Проте людей для плетіння сіток украй не вистачає.
Як 6 на 4 ми її за день зв'язуємо. За 4 години навіть менше. Да, можемо полтори сітки зв'язати. А як буває таке, і по 10, і по 12 метрів в'яжемо, звісно, і по 2 дня, і по 3 дні в'яжемо сітку одну. У нас ось первая смена обычно, скільки, 12 чоловік десь примерно. Ну і друга смена.
До 12 більше немає.
Да, і друга смена, так, ну, десь чоловік 20 нас в общем ходить всього.
Окрім плетіння маскувальних сіток, тут шиють і кікімори для наших захисників. Здебільшого в середньому за місяць вдається відшити від 15 до 20 одиниць такого виду маскувального одягу.
Там теж в нас дуже дві машинки швейні. Дівчатка там працюють без перериву. І це їм теж допомагає. Кікімори більше йдуть на снайпера. Вони без них ніяк не можуть.
На стінах волонтерського хабу безліч подяки, підписаних прапорів від українських захисників не тільки з Березни, а й усієї України.
Це обща біда, горе, і це спільне горе, і це для всіх це треба працювати, допомагати, тому що, ну, війна так не закінчиться. Якщо ми будемо стояти осторонь у цього всього, то хто нашим дітям допоможе, можна так сказати, якщо не ми самі.